Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхали ми покопати. Виїхали на це місце, де в прошлому відео я сюди не їздив, їздила Таня одна із Серіком. І вона в кінці вже знайшла фібулу. Фібула була далі від села, і вона цього нічого нікому не сказала, що воно не на самому поселенні було. Гляньте, вона Танюха. Ми приїхали сюди в розвідки. Значить, були тут черняхи, будемо шукати зараз. І вийшли, мабуть, я не знаю, хвилин так 15 ходимо. І он Серік, гляньте, сидить біля першої зі знахідки своєї. Зараз будемо дивитися, що за знахідка, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну, Серіку, як завжди, везе, так що дивимося. А ну. Ой, та? Гляньте. Друзі, це ж Петровщина пішла. Чешуйка. Чешуйка, зараз якось відвернусь.
Сказав, за этот затягана вона.
Нічого, трошки затягнена, значить, є перші признаки, що є старина. Да, не ці, не черняхи, но теж гарно, 700 роки. Може, нам зараз золота чешуйка попадеться, та й додому поїдемо. Обмивати це все діло. <laughs> Ага, і Сіріку, гляньте. За сьогодні вже друге срібло попалось. І кусок від козацької серьги. Вон, гляньте, теж срібно. Я таку цілу знаходив, та й ти, по-моєму, цілу, да, знаходив їх, мабуть, всі знаходили, кому не лінь.
Ну да. <laughs>
Ні, ну круто, Серік вже двома.
А тепер у Танюхи питайте, чи вона мене кормить.
<laughs> Так, кстати, тепер можете у Танюхи спросити, <laughs> чим вона корме. Серіка, як ви мені писали, що він їсть перед копом, що знаходить такі знахідки. Так що якось так. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, а ось у Танюхи знахідка. А ну, що тут?
Не знаю. Не розпаковувала.
А могла б розпакувати і сама поснімати.
<laughs> Ні, я хотіла, щоб ти. Бо тебе навики вже всі пропали.
Друзі, йшов хто зна. Да, йшов хто зна откуда. Ага, не так просто. Есть.
Що це таке?
Похоже, якийсь кулончик. Так підожди, це схоже на динарик.
Схоже, тільки чого вона така тоненька.
Дуже тоненький, ну гляньте, друзі. Тут легенда.
Угу.
Легенда якась. А ця сторона затерта. І дуже-дуже, да, вона тонесенька, гляньте. Таке як на якийсь солід похоже. Чи баратос. Тебе є вода?
Да.
А ну і зараз може щось роздивимось, ну щось цікаве.
Ой.
Да, гляньте.
Спієль, мар, щось. Марш.
Якийсь, да, хтось. А ну дивіться, хто розбере, що це, пишіть. Ну щось однозначно цікаве. Щось була або якась монетка, ну мені кажеться, да, це якась монетка була однозначно, тільки яка, я думаю, ви розберете і напишете. Да, цікава знахідка. Це тебе перша?
Угу.
У мене взагалі ще нічого нема. Ну, я думаю, в коментарях напишуть. Друзі, гляньте, ми аж от тієї он посадки йдемо в розвідці. Тут якраз така, тут такий склончик, балочка йшла. Фух, і отут должно бути, чи була річка раніше. Тут Танюха якраз і знайшла цю фібулу. Ну, хожу, щоб сказати кераміки, то дуже й не зустрічав. Ти не бачила кераміки ніякої?
Ні.
Може, якась одна потеряшка була, а може хто знає. Зараз будемо шукати, ходити. Серік, як завжди, я не знаю, де він і дівся взагалі.
В кущах ото.
<laughs> В кущах? Понятно. Серік, як завжди, десь забурився в кущі і ходить шукає щось. Ладно, і ми будемо ще щось пробувати шукати, але поки якось так. Друзі, гляньте, у нас сідає сонечко вже. Виїхали ми сьогодні вечором. Ввечері. То я хожу, в мене жодної знахідки. Куча проволоки, вон, півсумки вже. Трошки різної кераміки підсобирав і все. А Серік зачепився на місці на цьому, де знайшов чешуйку. І бомбить, бомбить. Так це 100% ВРПшка. Да. Це ВРПшка. Оце й знайшли Петровщину. Друзі, да. Це прямо так 101%, що це ВРПшка. Вона невелика. Да, гляньте. Копійка, ВРПшка, Петровщина. А ну показуй людям, що ти накопав. Друзі, гляньте. Гляньте, він вже набив скільки всього. Тут ходить собі тихенько. Радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять радянських. І вже гляньте, три ось такі крутезні чешуйки. І ВРПшечка. Гляньте, вообще. Це, да, зацепився.
Зацепився.
А, і це перше, що ще було.
Угу.
Гляньте, накопав, набомбив, чітко. Це ми з Танюхою ходимо щось, вообще нічого. В Танюхи хоч одна монетка, в мене вообще жодної, нічого нема. Що, впало?
Та більше всього, що той кусочок срібла впав.
Ага, кстати, нема, да. В хабарниці нема, десь загубив. Ну шукай, знайдеш.
По-любому.
Ладно, ходимо.
От що значить або фарт в людини. Он, бачите, стоїть довольний який. Пройшло буквально після останнього включення, ну не знаю, ну хвилин 5 від сили. Я ж кажу, або фарт в людини, або просто я давно. <laughs> Каже, питайте Таньки, чим вона мене не кормить. Або я просто вже давно не копав, відвик. Тому що я ж кажу, у мене все стабільно, нічого. А Серік ходить. І що, на цей раз п'ятак? Друзі, ну ви подивіться. Ви тільки подивіться. Ще одна чешуєчка. Чи як? Луска. Ось така монетка. Круто. Все, я її забрав собі. Зараз буду нюхати, як вона дзвонить, тому що я з новим приладом ще жодного разу не знаходив. Зараз хоч узнаємо, як вона дзвонить.
А по-разному б'є. От 8 до 12.
По-разному.
12 як проволока.
Я зрозумів. Ладно, ходимо. Серіка поздравляємо. Він, ну, не той, що срібла вже накопав, а просто кучу.
Срібний серік, да?
Да, все, ходимо. Наконец-то, наконец-то я винюхав сигнальчик. Гляньте, який сигнал був. 68, 70. Зараз будемо пробувати з вами копати. Вон, гляньте, Серік зве. Зараз хвилинку я себе викопаю і прийду. Серік щось ще знайшов. І у мене сигнальчик, якщо ніяка не пеніцилін, то значить може навіть бути невелика мідь. Гляньте. Сигнал начебто і навіть не помінявся. Зараз тільки його тут десь. Ага, ось гляньте, який у мене сигнал був. Ще й лопатою саданув алюмінієва. Якась жбонь. Зараз йдемо до Серіка і дивимося, що він знайшов. Даже і не вимикаю камеру, вон і Танюха вже підійшла. Фух, зараз дивимось, що йому сьогодні везе. Везе, знаходить кучу всього. Танюх, в Серіка вже повна хабарниця. А у тебе? Да? Класно. Нічого. Да, я сьогодні вообще б'ю всі рекорди. Серік, ви подивіться тільки на нього, який він довольний. Я відволікаю, ти лопатою б'єш, ділимося і все.
Що там? Ще? Не знаю, я взяв цю чешуйку, попробував, у мене отак 28-30. Ну, не то, що не пропустиш його, а такий прям чіткий. Ну да, в землі може трошки по-другому, ну. Де? Де? О, ти вже. Так даже прям положив. Гляньте. Це які? Це, мабуть, по пів копієчки, да, вони маленькі, тому що копієчки вони були більші.
Да, да.
Гляньте, які. Та чітко. Петровщина, пів копієчки. Даже ведь всадника трошки видно, порубаного. Ось, чітко. Це вже яка п'ята в тебе, да? Да, там 4 у мене, зараз одну віддам. Не ховай. То вообще круто, он в Танюхи похожий сигнал, кстати.
Угу.
Ладно. Друзі, ну те, що я і говорив. Я сьогодні за оператора. Вообще, тепер Танюха знайшла знахідку бомбезну. Та ну як бомбезну. Просто жир. Тоже чешуйка. Тоже есть у неї. А я не встигаю прибор взяти в руки. Зараз тільки Сірік знайшов. Танюха ось підійшла і теж знайшла. Чітко, чітко. Перша твоя, да? Ну, молодець. Ні, у мене були тільки, кстати, за цим приладом вони були.
Ну, так ще й лопата твоя, що ти.
А з новим ще не було. Ну. А я казав, о, так це в тебе взагалі копієчка. Гляньте, велика яка. Серік, Танюха тебе переплюнула. Угу, велика. Гляньте, друзі, вообще просто бомбезна. Оце так чешуйка. Круто, круто, ходимо. Я зараз почну, як один із наших камрадів, отак перед вами ходить і все знаходить.
Ну, ходи, я не проти.
<laughs> Он, шука, гляньте, риє, риє, двома руками, гляньте.
Двома руками.
Да? Ну, слава Богу, хоч ми тепер покопаємо з Танюхою.
Все, так будеш мені лопату носити.
Що, є, що нема? Та є, давай в онлайні найди. Зараз підійдемо. Дуже-дуже схожий на, опять же, на чешуйку. Я так розумію, тут не було ні хатки, нема ні кераміки, нічого. Єсть тільки. Ух ти, ще й зацеп. Ну не проволока.
Не проволока, це зацеп, більше всього може і по ЧК, того що било як восьмерочку.
Ну, як чешуйка. Он. Танюха теж. Танюху дуже похоже, схоже на чешую.
<laughs> Давай, підтягуйся до нас.
Зараз ще не вимикаємося. Зараз Танюха викопає в онлайні ще одненьку. І я потім схожу аж он, десь мій отам прилад, уже не знаю, не видно, я десь отам аж заберу і прийду, буду коло них рить. Буду перед ними рить, да. А ну.
Ну, чіткий, схожий. Схожий на чешуйку. Давай, давай в онлайні. Не хочеш сама знімати? Хоч знахідки знаходь. А тут. А ні. Ой, як.
Що це таке?
Не знаю. Якийсь обломок.
Мене ніхто не переплюне.
Що ще є?
Копейка.
<laughs> Копійка яка?
Капець.
Да?
Що тобі так везе?
Друзі, гляньте, я не можу одійти одних. Ви тільки подивіться. Ви подивіться на це. Сірі копієчку знайшов чешуйку теж, як і Танюха. Уже даже не пів копієчки ті дуже малесенькі, а копієчку, гляньте, яка вона величезна просто. Оце попали на Петровщину. Гляньте, та в нього вже вона розпадається, йому вже все одно.
<laughs>
Та не погуби.
Нормально.
Да, це все із-за фібули. Прошле відео Танюха знімала сама і знайшла тут фібулу. І ми приїхали в розвідки, думали, знайдемо ЧК, а знайшли Петровщину.
А нашли Петровщину.
Ну, я вважаю, що нічим не хуже. Зараз, якщо ще золота нам чешуйка попадеться, то
Дело в том, что хорошо не золотая. Если хотя бы ще пару штук попадется, то надо на выходных ехать и на цілий день вибивати виходить.
просто вибивати. Я тоді візьму свого руля отого. <laughs> І все тоді.
<laughs> Та-да.
<laughs> Ладно, ходимо, друзі. Друзі, я на кінець її виходив, гляньте сигнал, який був. 18. І в грудочки, гляньте, бачу, вже стерчить. Моя, я надіюсь, да. Да, друзі, чешуйка. Моя на сьогодні перша, да. Серік уже, мабуть, з десяток знайшов. Танюха, мабуть, штуки три вже знайшла, то й більше. І у мене на сьогодні перша, я розмочився, хоч щось. Єсть, єсть. Забираємо, друзі, ходимо. У нас вже темно. Гляньте. Не знаю, камера передасть, не передасть, але вже темніє. Все. Дохожуємо останні хвилинки. Ну, вже не з пустими руками додому. Друзі, тут тупо якась розсипуха чешуї. Я тільки викопав.
Алло.
Серік каже, що в нього ще є. І он, ось гляньте, ось Серіка чешуйка. І он далі Танюха, он мій прилад, он Танюха і теж каже, що схоже на чешуйку. Гляньте. Гляньте. Тут якась розсипуха або кладуха даже була. Дивимося. Подивилися Серіка чешую. Йдемо, Танюха шукає, ну теж точно такий самий сигнал був. А ну? Ні? А що в тебе там?
Ну показуй, вже ж не просто ж так уже йду до тебе. Ну все одно.
Ну, сигнал тот же.
Ну сигнал, да, так я скільки, ага, отакого я такого кучу не копав.
10, 10, 11, ну.
Я кожен раз копав і думав, що в мене чешуйка буде, але в мене її не було, так що якось так. Ходимо, ходимо, вибиваємо цей п'ятачок. Ще одна, ще одна, гляньте, а десь я її тільки що побачив і вже все, де ж вона є? А, ось, друзі, гляньте. Ще одненька є. Ще одна чешуйка. Круто, гляньте яка. Оце так вже все. Всі дзвонять і до мене, і до Серіка вже додому пора. А в нас такі знахідки, сьогодні не їдемо додому. Ладно, ходимо. Гляньте, гляньте, який сигнал був. Подумав, що проволока. Розламав грудочку. Дивіться, а їх там дві чи три. Заліпуха. Заліпуха, по-любому тут був скарб, гляньте. Гляньте, їх дві тут. Дві великі копієчки. Гляньте, одна і друга. Ого, це круто. Вообще, ладно, забираємо ці дві штучки і йдемо до Серіка. І ходимо вже по своїх слідах. Я вже дивлюся наші сліди. І ми по них вже опять ходимо і все одно винюхуємо, винюхуємо, вони єсть і єсть. Фух, Серіка каже, якийсь царьок. Тоже.
Ну, якась петровська монетка.
Ага. О, так це от таке, як деньга. Полушка. 1738 рік. Я даже рік побачив, полушечка.
Це залипше ти показуєш?
Да, ну он бачиш, дві штучки їх куча.
Ага. Наш или кошель був, или якась.
Та щось дуже кошель такий разнобой здоровий. Ну, РПшки, понятно, полушки ці. Може, і правда, або може якийсь кладик заритий.
Може, кладик заритий, а може і кошель хороший був розпаханий.
Ну, все равно.
Завтра їде.
З самого ранку, звісно, їдемо, Серік, ти що? Завтра це вибиваємо, тому що я то ж не завтра виставлю відео, ну як спалиться місто, то його не то, що перекопають, а... Ладно, друзі.
Вони не спалять.
Та й я думаю, що не спалять. Ходимо. Що? Ні? Ну хоча в мене оці тільки що дзвонили дуже високо, як на радянщину, поняв, що злипші. Ладно, ходимо, друзі. Ходим, ходим. У мене хабарниця поповняється, друзі. На сьогодні вже п'ята в мене. Не було, не було, це трошки пішли. Знайшли, де вони, на чітке місце, де їхнє. Ходимо тут, вихажуємо, вони йдуть і йдуть. Я представляю, це поле тільки перепахане, як пройде дощ, що тут буде. А якщо його, то есть передисковане, а якщо його перепахають, то взагалі тут буде жир, я думаю. Так ось і крутимося всі, всі вмісті.
Друзі, гляньте, ямка. Еле знайшов, вона падала і падала нижче. Потім вже перестав навіть сигнал йти, а піна не взяв. Еле виковиряв. Гляньте, малесенька яка. Маліпусенька. О, вже якість хуже стала, вже у нас темно.
Що я?
Включилась нічна зйомка.
Неси сюди, зараз подивимось.
Гляньте, Серік знайшов теж.
Ось рядом.
О, так. Ось моя і в Серіка, гляньте, яка велика. І ось Танюха йде з грудочкою.
Не знаю, я не знаю, що там, ну
Зараз підожди.
А ну, зараз все буде.
на, розломи.
Гляньте, ми всі в кучі тут ходимо, і вони єсть, і єсть, і єсть, і єсть. Я не знаю, сьогодні, аби не комендантська година, ми б до кінця б ходили б. <laughs> До утра, мабуть.
Таке як вроді похоже на.
Високий у мене, такий похожий, як у мене оця заліпуха попалась прям. Оце воно щось.
Ні, це з цього.
Ні? Ну, да.
Була.
Щас найде ще. Ходимо. Друзі, гляньте, у нас вже темнота. І в мене попалася заліпуха. Гляньте, ще одна. Три штучки, три чешуйки. Три чи чотири, скільки. Ну три точно бачу, да, три штучки. Гляньте, і дзвонила так гарно. Я подумав, що буде мідячок, якщо чесно. Отак прямо аж 60, да, тут по-любому кладуха.
Наче кладуха десь тут.
Завтра їдемо вибирати, Серік по-любому. Гляньте, клас. Ну вже буду біля машини розпаковувати їх. Будемо дивитися з вами, помиємо. Друзі, однозначно лайкосик нам на вдачу, щоб ми знайшли цей клад. Ладно, ходимо. Друзі, а ось ми біля машини, вже темно. Делаем короткий обзор знахідок. Якщо вийде він короткий, то будемо їхати додому. Знахідки Тані. Попалась радянщина 2 копієчки, потім ось якась копієчка, гляньте, незрозуміло яка. Подумали зразу динарика, воно хто знає, що воно, ну, що копієчка якась, це 100%. Потім обломочок 4 чешуйки, 2 полушки, чи як їх півкопієчки називають, і 2 копієчки, гляньте, які великі.
Пів копійки.
Вообще круто. Так, по моїм знахідкам. У мене всі маленькі чешуйки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Нічого.
11 штук. Ну да, мабуть, оце одна така сама величенька.
Вон друга сама велика теж. Ось.
Єсть. Єсть ось такі чешуєчки. Чи як у нас там називають, луска їх.
Луска.
Да. А ось тепер гляньте знахідки Серіка. Серік набомбив просто зразу так, що поки не дивитесь, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дивіться, дивіться просто. Серік вообще сьогодні <laughs> отличився, да.
В ударі.
Гудзик попався, ВРПшка, полушка йому попалась. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських, потім кусочок срібла і куча-куча, гляньте, луски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 штук. 14 Срібних монеток. 14 срібних, і гляньте, які вони крутезні. Все читається, все видно. Но ми так думаємо, що це був розпаханий скарб. Тому що якщо заліпухи були і все таке, то значить будемо шукати, ще приїдемо.
Так і зелень, зелень же ж бачиш.
Да, і он, да, кстати, воно зелене було, значить, думаю, що це не кошель, а був скарб. Тому що нема ні хати, ніде нічого, аби сказати, там будинок якийсь стояв. А так нема нічого, просто один клаптик і там тільки монетки. Приїдемо туди ще раз, так що продовження буде. Все, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.